Ще я хотів сказати два слова за того, як злий приступає до нас і використовує наші складні ситуації. Людина у складній ситуації готова погодитися на будь-що. Коли загроза життя, коли ще там щось. І тому часом в обставинах складнощів нашого життя, коли щось так, ну так щось трудно, дитина хвора, або ще там щось сталося, або ще якась там є така ситуація, і людина каже, готова на все. Отут є дуже небезпека. Бо якби вона би була готова на все заради Бога, то не страшно, бо тому що заради Бога все рівно, що би ти не робив, ти йдеш в намірі до Бога. І то треба бути обережними, бо може таке часом на я заради Бога там щось там. Не треба. Має бути все в Божих межах. Але часом люди йдуть не тільки до Бога, йдуть до ворожки, йдуть ще кудись там, як до екстрасенсів, ще кудись там. І якщо треба, то піду навіть до самого диявола, знаєте, такі речі є. І це є дуже небезпечно, бо всі тягарі і труднощі, які нам дані, вони нам дані, щоб ми їх вирішили. Не хтось там, а ми. Є молитва Матері Терези Калькутської, та, яка вона каже: Господи Боже, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. Господи Боже, дай мені смирення змиритися з тим, що я не можу змінити. І, Господи, дай мені мудрости розрізнити одне від другого. Оце є те, над чим ми маємо задуматися. Любі труднощі, будьте обережні в тому, щоби часом не попасти в хитрі тенета диявола, погодитися на любі умови, лиш би вирішити якесь там земське тимчасове питання. Будьте з тим дуже обережні, бо потім, як то кажуть, виправити помилку, яку можеш виправити, не страшно. Але як ми робимо помилку, яку виправити неможливо, от то буде біда. Тобто не бійтеся тих помилок, які ми можемо змінити, бійтеся тих помилок, які ми не можемо виправити.